Запрошую зараз Volodymyr Григорович Панченко, наш і мій давній колега, разом працювали, так, відомий наш економіст, доктор економічних наук, клуб «Коло», Міжнародний економічний форум, багато різних титулів. Володимир Григорович, будь ласка.
Доброго дня. Я дуже радий, що ви видали таку публікацію, яка називається «Manual» або, скажімо, проста інструкція до використання. В принципі, я теж в якийсь момент в Міністерстві економічного розвитку і там на конференціях, де ми з ними перетиналися там із Миловановим, з Кухтою, от тодішній ще склад цього міністерства, я вже почав показувати картинки дуже прості, примітивні, як для дитячого садка, тому що дійсно цим людям потрібні менюали для того, щоб вони лікувалися від міфів неолібералізму. І я дуже радий, що ваш менюал підтримує UNIDO, тому що ми знаємо, що є День розвитку промисловості Африки, от, який підтримується UNIDO. Ми теж вже наближаємося до Африки по своєму індустріальному рівню, тільки вони піднімаються, ми падаємо. От, тому нам теж треба мати свій індустріальний день, який підтримується Організацією Об'єднаних Націй, такою шанованою організацією, як UNIDO. Тому вітаю вас із цим, з тим, що є підтримка. Щодо моїх пропозицій, звичайно, документ можна вдосконалювати безкінечно і завжди хочеться додати щось. Але все ж таки я не утримаюся від того, щоб хоча б в цьому документі, оскільки ви, Олександре, оголосили, що все-таки це відкрита платформа і ми повинні його доповнювати, мені здається, що потрібно хоча б одну сторінку додати стосовно торгівельних угод. Тому що тут прописаний зв'язок промислового стратегування з фінансовим сектором, з інфраструктурою, але міжнародні угоди не прописані. І це те, що ми можемо втратити саме в тому сенсі, що це той глобальний флакон, той глобальний формат, в який ми потрапляємо із будь-якими найпрекраснішими інструментами. Ну, наприклад, підписання угоди з Туреччиною заперечує будь-які інвестиції в певні сектори, турецькі інвестиції у ті ж самі індустріальні парки чи те, що ви пропонуєте. Так само підписання угоди з Китаєм теж перекреслює ті надії, які ще там 5 років тому існували по відношенню до Китаю, коли хтось намагався оголошувати Україну другим Китаєм, саме з огляду на те, що у нас низька середня зарплата. Це була статистична брехня, от, навіть не похибка. До речі, дуже багато інвесторів на це повелися і почали відкривати згідно з офіційною статистикою свої підприємства, і потім виявилося, що у нас зарплата в 4 рази вища, ніж вони збиралися платити працівникам. Тому не треба жартувати, обманювати інвесторів. І це от моя пропозиція конкретна, що треба, щоб цей блок був, і не торгові угоди визначають стратегію, а навпаки, стратегія, ну, зокрема, ваша пропозиція по промисловій стратегії, відповідно менюалу, визначає, які угоди підписувати і якого характеру угоди ці будуть. І наостанок хотів сказати стосовно вашої позиції, і Денис Базилевич дуже гарну позицію займає, і представник UNIDO в Україні Людмила Мусіна, тобто залучення іноземних радників, воно повинно весь час бути, і UNIDO повинно бути представлено в Україні, і зрештою ми повинні побачити у прем'єр-міністра інших радників, тому що наша платформа, яку ми тут відпрацьовуємо, правильно сказав Денис, ніхто не приходить із урядовців. Ну, це звичайна практика для зайнятих урядовців. От, вони приходять тільки тоді, коли дошкульно воно болить, коли відбувається якась подія, тоді вони звертають увагу. А на інтелектуальні платформи вони увагу не звертають. Тому зміна парадигми радників з допомогою UNIDO, з допомогою Європейського Союзу, який швидкими темпами переглядає свою торгівельну політику і політику щодо інвестицій. Я радий, що це фіксується, що коли ми працювали, то вважали, що будь-які інвестиції добрі. І ось іще одне дуже-дуже наостанок, вибачаю, що перебираю час, це стосується розрахунків. Я знаю, що і у Власюка Володимира, і у вас є розрахунки, у європейців є розрахунки. Дуже часто Списи схрещуються і шаблі схрещуються на рівні без розрахунків. Наведу приклад той, який Тарас Миколаєнко коментував стосовно спеціальних економічних зон і територій пріоритетного розвитку. Я працював в Міністерстві економіки, якраз наш департамент був відповідальний за аналіз зон. Це є абсолютно достовірна інформація, я її озвучував, я про неї писав у наукових роботах, однак вона все рівно не цитується. Тобто із тих десятків зон і ТПРів лише дві зони були задіяні у незаконному відшкодуванні ПДВ. І саме вони, і це видно абсолютно по статистиці їх діяльності там з 2000-х років, про те, що всі інші зони працювали абсолютно позитивно, і ті приклади, які дістав Тарас Миколаєнко, вони підтверджуються розрахунками і статистикою. Тому як ретроспективно повинні бути надаватися розрахунки, а там дійсно було зростання інвестицій, було зростання випуску, всі показники, які мали і мають інші країни, вони у нас були на початку 2000-х, коли ще навіть у Китаї, в Туреччині не було такої кількості спеціальних зон. У нас це все було заблоковано от в четвертому-п'ятому році, а вони якраз за ці 15 років обігнали нас дуже далеко. Тому і на майбутнє, коли ми прописуємо якусь нову торгову угоду, повинні бути дуже детальні розрахунки для кожного з секторів, буквально для кожного з підприємств, а також для тих секторів, які ще не існують, які можуть бути створені. Теж наводив приклад Тарас Миколаєнко. Якби запитали у бізнесу, у ринку шляхом опитування будь-якого, чи підтримуєте ви блокування вивозу соняшникового насіння, ніхто б не відповів. Це була далекоглядна позиція уряду, можливо, випадкова, але я вважаю, що там працювали в той час люди, які дійсно прийняли це рішення, і був створений абсолютно новий сектор, якого в Україні не існувало. Дякую.